Καλημέρα σας. Мабуть, сьогодні я вас здивую, якщо скажу, що насправді ви вже знаєте багато слів грецької мови, які є міжнародними словами, і взагалі насправді грецькі букви дуже схожі на наші, більшість з них, і у вимові вони якраз для нас простіші, ніж, наприклад, для англомовних жителів. Тому давайте зараз подивимося, що ж ми вже знаємо із грецької мови. Θεωρία, μαθηματικά, θέατρο, διάλογος, диявол, да? Κινηματογράφος, εποχή, συμφωνία. Дуже, правда, знайомі слова для нас: σχολείο, школа, αεροπλάνο, літак. Що ж, вітаю вас! <laughs> Вивчення грецької мови для вас сьогодні виявилося дуже простим, тому що ми вже знаємо грецькі слова. Що ж, це заняття було дуже коротким, пізнавальним, сподіваюсь, корисним і додало вам впевненості і ще більшого стимулу вивчення грецької мови. Мої вітання вам, καλημέρα!